Всім привіт, друзі! Ну що, аудит в Україні розпочинається. Значить, Трамп послав гонца до Володьки, щоб обговорити не лише передачу рідкісноземельних металів. Ви бачите, як бистро? Як треба передавати рідкісноземельні метали, то ці питання бігом вирішуються. А також, крім рідкісноземельних металів, міністр Бессент, так він зветься, цей гонець, якого послав Трамп в Україну, перевірить з Зеленським, куди пішли гроші. Бачите як? Так, і рідкосноземельні метали, і гроші. Як мені так здається, що гроші вже вкрадені, а рідкісноземельними металами буде Володька повертати те, що вкрав. І це вони все обговорять, як це повернення буде відбуватися. Друзі, у Володьки є невеличка проблема, яку теж ще треба вирішувати в Україні. І оказується, що більшість земель, де лежать ці рідкосноземельні метали, були віддані по блату своїм. Ну, своїм це зрозуміло кому, олігархів. Тобто тим людям, які фінансували Володьку ізначально і на яких Володька працює, в тому числі. І тут опять така недилема виходить. Володьки опять треба ці питання вирішувати. І тому Володьки війна зараз потрібна як ніколи, щоб вона продовжувалася. І Володька підготувався і в цьому питанні. Всі вже ви бачили ті законопроекти чи закони, які прийняв Володька, щоб мобілізовували від 18 до 24 років. І там їм пропонують зразу мільйон, ну зразу 200 тисяч, а потім ще 800 зарплату, плюс до того 120 тисяч, плюс ще якісь там надбавки. Також кредит безпроцентний бери. І що там ще? Я вже забувся все. Ну, саме головне, щоб заманити, замануха була. І як попруть, а найдуться такі, що попруть, та, то це все скасують. А людина буде вже мобілізована там, і потім вже будуть мобілізовувати всіх з 18 до взагалі до 60. Тому що, наприклад, як будуть дивитися ті воїни, які воюють вже там 3 роки, і їм нічого, ну так кажучи, а цим усім. А, і ще й вуз безкоштовний, будь ласка, отримуй освіту. Так що замануха вкинута. А для чого це робиться? Щоб переконати ще американців. А тут доходили до мене чутки, що ще й англічани, посол таємно приїжджав там людина і балакала, щоб Володька ні в якому разі не зупиняв війну. Що англічани якби допоможуть. Та вже раз повівся Володька і зараз другий раз хочуть заманити.
Ну, англічани вони такі подстрікателі, самі не воювати, лише інших підстрікнути, а там уже потім в кінці вони би появилися, побідітелі. Так що якось так, друзі, така ситуація на сьогодні. Тримаю в курсі. PanBohdan на зв'язку.